Острів Пасхи. Хто збудував гігантських ідолів і куди зникла ціла цивілізація? Насправді, вчені давно знають, хто і як створив Моаї. Справжня загадка острова значно трагічніша і є грізним попередженням для всіх нас. Це історія про те, як цивілізація знищила сама себе. Хто і як збудував Моаї? Статуї створили рапануйці, полінезійські переселенці, що заселили острів близько тисяча двохсотого року. Моаї – це зображення обожнених предків. Їх встановлювали на платформах аху спиною до океану, щоб вони дивились на свої селища і захищали їх. А як їх пересували? Уявіть, що ви рухаєте холодильник, нахиляючи з боку в бік. Сучасні експерименти довели, що за допомогою системи мотузок багатотонні статуї можна було вести у вертикальному положенні. Це вимагало не інопланетних технологій, а лише людської кмітливості та багато дерева. І ось тут починається трагедія. Суспільство Рапануї було одержиме змаганням між кланами, хто збудує більшого і величнішого моаї. Для транспортування статуй, для мотузок і для будівництва були потрібні тисячі дерев. Ця гонка статусів призвела до тотальної вирубки лісів. Рапануйці власноруч зрубали останнє дерево на своєму острові. Наслідки були катастрофічними. Без дерев вони більше не могли будувати великі човни для риболовлі в океані. Почався голод. Без коріння дерев ерозія знищила родючі ґрунти, що вбило сільське господарство. Суспільство занурилось в хаос і громадянську війну. Клани почали перекидати статуї своїх ворогів, оскверняючи їхніх предків. Отже, історія острова Пасхи – це історія не про інопланетян. Це моторошна і повчальна історія про екоцид. Історія цивілізації, яка в сліпій гонитві за статусом знищила свій дім і саму себе. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться, залишіть комент і пошерте це відео своїм друзям. Дякую.